Із квітами до обласної спеціалізованої дитячо-юнацької школи сходяться представники спортивної спільноти Рівненщини, керівники управлінь та закладів, спортсмени, вихованці видатного тренера та небайдужі рівняни. Усі, хто знав, чув, шанував та захоплювався грандіозною працею Сергія Степановича Шемосюка, досі не можуть повірити у те, що батька рівненського баскетболу уже немає поруч із нами. Життя людини-легенди обірвалося на 68-му році. Знайомі не можуть оминути сина Іллі Шемосюка. Обіймають, висловлюють підтримку. Це велика втрата для родини Рівненщини та баскетбольної спільноти усієї України. Сергій Шемосюк помер раптово. Близькі розповідають, зупинилося серце дорогою до заміського будинку. Нічого не віщувало біди. Метр рівненського баскетболу відвідав востаннє домашню гру чоловічої команди «Рівне» проти Старого Луцька. По телевізору переживав за рівнян під час матчу відповіді на паркеті суперника. Опісля традиційно в СДЮШОР із президентом БК «Рівне» розібрали гру.
Сиділи в школі, обговорювали, там згадували свої моменти, посміялися і взагалі нічого не предвіщали нічого. Я поїхав додому, і на слідуючий день передзвонили, що все, нема Степановича. І ну, у нього були там проблеми з серцем, але це не було таке щось критичне, типу, що от так все могло статися, розумієте? Це для нас для всіх було дійсно шоком.
Сергій Степанович жив баскетболом і для баскетболу. Він був рушійною силою при створенні першої професійної баскетбольної команди на Рівненщині БК-93 «Пульсар». Його команду боялися гранди українського баскетболу. Він доводив колектив із провінційного міста до фіналу Кубка України і до четвертого місця у регулярній частині головних баскетбольних змагань країни. Він подарував сотням юнаків та дівчат віру у власні сили. Був дороговказом і людиною із чуйним серцем та стальним характером.
Дуже велика втрата для всього баскетболу України. Ну, Сергій Степанович – це людина, яка любила баскетбол не тільки і в собі, і навколо. Це людина, яка виховала дуже багато людей, по першу чергу. І по-друге, це спортсменів-баскетболістів. Це людина, яка дала мені дорогу в великий баскетбол, яка повірила в мене і взяла мене тоді в «Пульсар».
Після завершення активної тренерської діяльності Сергій Степанович очолював обласну спеціалізовану дитячо-юнацьку школу, до створення якої теж доклав чимало зусиль, і у спортзалі якої йому віддали останню шану. Він по можливості ходив на усі баскетбольні поєдинки, давав поради, робив зауваження, мотивував кожного ставати кращим, тягнутися до більшого, завжди був поруч зі своїми.
Що стосується самих ігор, цих переживань, цих емоцій, це людина була як запальничка, тобто він якби заводився з любої там мелочі, так як ви кажете, кидався і на суддів, там, і на гравців, і просто емоційно сприймав різні моменти. Тобто ця людина жила цим видом спорту, а по-іншому в нашому виду спорту не можна.
Із Сергієм Шемосюком пов'язані усі баскетбольні здобутки Рівного. Він відкрив цілу плеяду видатних баскетболістів, але й багато чого не встиг. Він був сповнений планів, надій та мрій.
Я взагалі не уявляю, що його не буде в залі. Тому що він міг і напіхати суддям, і розказати, хто як зіграв, і всіх підняти настрій, і привітати, і поділитися емоціями позитивними. А тепер цього не буде.
Справа, розпочата Сергієм Шемосюком багато років тому, живе та розвивається досі. Нові обличчя, нові обставини, нові виклики. Та усе це опирається на міцні плечі першопрохідця. Цьогоріч у чоловічої баскетбольної команди Рівне є унікальна можливість досягнути історичних медалей Суперліги. Це мрія, яка не здійснилася за життя великого баскетбольного метра. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.